Вас вітає інформаційне служіння Одеського обласного об'єднання церков Є Х Б Odesa Baptist Інфо. З вами я, Наталія Строганова, з оглядом останніх новин на сайті об'єднання. Будь в курсі останніх новин, ми починаємо. Вільні жінки в Ізмаїлі. сьомого-восьмого липня в Ізмаїлі жінки зустрілися з пасторами та психологинями, щоб розібратися зі своїми внутрішніми, а часом і зовнішніми залежностями. Дводенна жіноча конференція «Вільна» зібрала жінок у церкві «Велика переміна», де пастор Едуард Мирмир. Теми «Народжена вільною», «Вільна або усвідомлює особисті межі», «Вільна у збудуванні стосунків з близькими» та «Вільна від внутрішніх стереотипів». Виклали пастор Едуард Мирмир, психологиня, педагог та блогерка Юлія Шварц, керівниця програми «Месендж» В Б Т С Олена Дуб. Жінки засвідчили про наповнення емоціями та практичними навичками на наступному недільному зібранні церкви.
Сестра Люба, давайте, с чем вы ушли с конференции?
Мир вам. Я пішла додому з мислю, що ми не досконалі, але досконалий Бог, який живе в нас.
Я пам'ятаю мисль о том, що ми Боже творіння, і все, що в нас создано, це создав Він. Тому ми повинні себе приймати.
Свобода не зависит от обстоятельств. Свобода — это состояние твоей души вне обстоятельств. Основная мысль моего семинара, я говорила о согреховных, созависимых отношениях от людей, от обстоятельств, от мнения, от всего остального и о путях выхода из них. И на личных примерах показывала, как Бог дает инструменты. Бог на собственном примере очень много на библейских историях показывает, как быть свободным, и что эту свободу мы имеем в Нем и должны искать только в Нем.
Супер. Спасибо большое.
Приємно бачити, про Дмитрія свідчили всі. Дмитра Семко, викладача Одеської богословської семінарії з древньогрецької мови, раптово зустрів під час відвідування фронту пастор Едуард Гукасов з Одеської церкви Є Х Б «Дім молитви».
Интересные встречи случаются на фронте. Прибыв в одно из подразделений на южном направлении, случайно встретили нашего брата, выпускника и преподавателя Одесской богословской семинарии Диму Симко.
Преподаватель древнегреческого языка, он служит обычным солдатам, но при этом является благословением для всего подразделения. В разговоре с его сослуживцами узнал, что он для них является большой моральной и духовной поддержкой. И таких ребят сегодня на фронте немало. Это вдохновляет и укрепляет в надежде на то, что все будет хорошо, потому что победа от Господа.
Цікаво, що в Біблії є ось таке написано в третій Івана. Про Димитрія свідчили всі, й сама правда. І свідчимо й ми, а ви знаєте, що свідчення наше правдиве. Бог – наше сховище. Так хочеться, щоб це знали всі. Брати з Одеської церкви «Світло життя», відповідальний місіонер Артем Бабенцов, що на Таїровому, активно допомогли мешканцям дому, побитого ракетою. Брат Артем поділився емоціями.
Вчора трішки допомогли людям, у яких пошкодило вікна після вибуху. Роздумував про те, що хочеться допомогти чимось більшим, але розумію, що на даний час ми робимо те, що можемо, і слава Богу і за це. Чув дивні історії, когось кішка вивела під час вибуху з кімнати, когось цікавий фільм змусив відійти від вікна. Один хлопець, який грає з нами в футбол, поїхав на ніч з одного району Одеси, де був вибух, в інший. Його кімнату та ліжко посікло склом. А хтось в цей час свідомо був у сховищі. Бог наше сховище, як хочеться, щоб всі знали це.
Люди навертаються до Бога у Березівській церкві Є Х Б «Дім молитви для усіх народів». Люди навертаються до Бога у Березівській церкві Є Х Б «Дім молитви для усіх народів», де пастор Михайло Кузовльов. Про переміни у служінні громади та церкви життя розповів пастор.
Война внесла некоторые коррективы в жизнь нашей поместной церкви Дом молитвы для всех народов города Березовки. Вопросы, интересующие людей, сильно изменились. Многие начали нуждаться материально. Церковь активно включилась в дело служения нуждающимся, помощи продуктовыми наборами и предметами первой необходимости. Благодаря Господу к нам в этом служении присоединились другие церкви, христианские организации и фонды, например, Миссия «Добрый самарянин», областное объединение церквей Е Х Б и другие. Таким образом, один раз в месяц помощь получают около четырёхсот семей. На практике мы приглашаем людей в дом молитвы и раздаем продуктовые наборы после богослужения. Со временем людей стало приходить все больше и больше.
Мы видим, как многие люди приходят уже не только лишь за продуктами, но и послушать Слово Божье и пообщаться с верующими. Сперва многие приходили лишь под конец собрания, чтобы получить помощь. Сейчас каждое воскресенье зал полон неверующими людьми, которые хотят побыть на собрании. После богослужения у всех желающих есть возможность пообщаться за чашкой чая, познакомиться, получить ответы на вопросы о Господе и вере. И слава Богу, через это служение у нас уже есть такие, кто обратился к Господу и покаялся. Мы верим, что Бог дает нам эти ресурсы в трудное время для всех, потому что Он сейчас собирает последнюю жатву.
Спасіння у кесаревому домі. У церкві Преображення, що у Кесаревому домі, водне хрещення. Днями двоє братів доєдналися до народу Божого, засвідчили про віру та обіцяли Господу добре сумління. На зібранні було близько двадцяти п'яти чоловіків. Охрестили новонавернених пастори Ігор Андрушко, відповідальний за служіння у чотирнадцятій колонії, та пастор-капелан Ігор Юсенков, відповідальний за служіння ув'язненим. Пастори звершили хрещення, молитву та вечерю Господню. Разом зі присутніми місцевими брати молилися, проповідували, співали та раділи. Хай тверда надія на Господа супроводжує братів у святому житті. Після служіння радість відзначили вже там, де змогли зібратися усією командою неформальною та необмежено, гостинних Леоніда та Лілії Колоненко. Тут було християнське спілкування, знайомство з новачками, підтримка у служінні одне одного та молитви про розвиток служіння. Хрещення зібрало більше трьохсот людей. Чисельне водне хрещення звершено в Євангельській церкві «Велика Переміна», де пастор Едуард Мермир, в Ізмаїлі двадцять дев'ятого липня. В завіт з Господом увійшли та приєдналися до помісної церкви вісімнадцять вірних. Служіння зібрало більше трьохсот людей. Поклоніння, хрещення, молитва та неформальне спілкування були звершені на природі, а причастя наступного дня. На недільному зібранні зі всією церквою. Священнодію звершив пастор Едуард Мермир. Серед охрещених багато молоді, шість чоловіків та дванадцять жінок. Підготовку проходило більше людей, але літні сестри через стан здоров'я не змогли бути в цей раз. Пастор Едуард розповів.
Для нас це незвичне свято. Це вперше, коли так багато людей приєднуються до церкви одночасно. Серед хрещених є й місцеві, і ті, хто увірував через церковне служіння для людей, що знайшли в Ізмаїлі захист від війни. Свято вдалося чудовим та красивим. Хрещення зібрало багато, більш трьохсот людей. Було гарне неформальне спілкування. Бачимо, як Бог діє в Ізмаїлі. Це дуже приємно спостерігати, відчувати та брати в цьому участь.
Пастори Бондар та Закутний посвячені на служіння. Сьогодні, тридцятого липня, відбулося рукопокладення на пасторське служіння Ярослава Бондаря, Церква Нове життя, та Дениса Закутнього, Церква Слово життя. Урочисте богослужіння звершено в церкві Дім молитви для усіх народів, де пастор Руслан Шеринга в Одесі. Молитву з покладанням рук звершили голова обласного об'єднання пастор Олександр Димов та пастор Руслан Шеринга, керівник комітету У Н Ц та лідер руху «Одеса для Ісуса дві тисячі двадцять п'ять». Пастор Ярослав Бондар в Одесі живе та служить з весни дві тисячі двадцять другого року. За благословенням церкви Дім молитви для всіх народів цього року розпочав служіння нової церкви «Нове життя», яке збирає людей на Академіка Філатова два дроб один, Ж К Манхеттен, біля площі Толбухіна. Ярослав тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження увірував та охрестився у дві тисячі дванадцятому році у Добропіллі Донецької області, у церкві Світла Євангелія, де пастор Ігор Гутнік. Вчився в універі в Донецьку та закінчував вже в Одеському. Християнська освіта О Б С, підліткове служіння та У Б Т С, молодіжне лідерство. Планує поступати на пасторське відділення У Б Т С. В житті та служінні поруч з Ярославом його дружина Єлизавета. Роботи багато, та й церква тільки формується, тож поміч від помічниці різна, особливо служіння дівчатам-підліткам. Пастор Денис Закутний живе в Одесі з дві тисячі вісімнадцятого року. Денис народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в Амвросіївці на Донеччині. Увірував в Одесі в дві тисячі вісімнадцятому році, а згодом в дві тисячі дев'ятнадцятому році під час роботи в Чехії прийняв хрещення в Баптистському церкві в Празі. Після повернення в Одесу у дві тисячі двадцятому році брав активну участь у служінні церкви Дім молитви для усіх народів. За благословенням церкви у дві тисячі двадцять другому році розпочав служіння нової церкви «Слово життя», яка збирає людей на Іглезії один. У служінні Денису допомагає його дружина Софія. Пастор Руслан Шеринга поділився планами щодо відкриття нових церков в Одесі.
Наприкінці дві тисячі двадцятого року був започаткований проєкт «Одеса для Ісуса двадцять двадцять п'ять», ціллю якого є започаткувати двадцять п'ять нових церков в Одесі до кінця двадцять п'ятого року. Наразі маємо сім нових церков і впродовж цього тижня були рукопокладені три пастора в церквах Одеська біблійна церква, Церква Нове життя, Церква Слово життя.
Це особливий і неймовірний час Божої праці в Одесі. Дякуємо всім, хто з нами. Маємо і надалі потребу в ваших молитвах і всебічному сприяттю розвитку Божого Царства в нашому місті і по всій нашій країні. Незабаром планується відкриття біблійної церкви Synergy Church в Одесі. Мріємо, молимось і діємо про відкриття церков Synergy Church в кожному обласному місті нашої країни. Я переконаний, що Бог змінює людей в церквах, і чим більше буде помісних церков, тим більше буде спасенних людей.
Господь діє у Барабої, рукопокладено пастора. У церкві Є Х Б Дім молитви, село Барабой, на пасторське служіння посвячено Олега Баранюк. Урочисте служіння звершено на недільному зібранні церкві шістнадцятого липня. Молитву з покладанням рук звершили голова обласного об'єднання пастор Олександр Димов, відповідальний по регіону пастор Володимир Корбут та пастор В'ячеслав Щербаков з Чорноморської церкви Воскресіння. Це дійсно видатна подія для цієї місцевої громади, яка переживає пробудження від Господа. За декілька років Господь реально примножив церкву. Цей шлях у всіх перед очима. Від двох вірних сестер, сестри Валентини та Катерини, яких відвідували брати і проводили служіння у братерській кімнаті у дві тисячі сімнадцятому році, до сімдесяти нових відвідувачів, які стабільно вклоняються Господу останні півтора року, коли в залі немає вільного місця. В церкві є музична група, звершується дитяче служіння, стрімко розвивається підліткове служіння. Зараз є група близько п'ятнадцяти юнаків. В церкві заплановане водне хрещення, очікується хрещення десяти вірних. Олег Баранюк народився у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в Кривому Розі. Останні сімнадцять років жив у Чорноморську. Тут він увірував у Господа та у дві тисячі восьмому році прийняв хрещення в церкві Воскресіння. Почав ревно служити Господу. У дві тисячі сімнадцятому був рукопокладений на диякона. Десь у цей час він повів відвідувати та звершувати служіння у село Барабой. Церква благословила цей труд. Та й усі бачать, Господь теж начав своє благословіння. Разом з дружиною Оксаною вони служать Господу та виховують дітей. Доньці дванадцять років, а син вже дорослий, двадцять п'ять років, активно допомагає у підлітковому служінні в церкві. Барабой.
Рукопокладено пастора в церкві села Санжійка. двадцять третього липня в церкві Є Х Б села Санжійка Овідіопольського району рукопокладено пастора. На пасторське служіння посвячено Дем'яна Пищала. На урочистому недільному зібранні громади молитву з покладанням рук утворено пасторами Олександром Димовим, голова обласного об'єднання, та В'ячеславом Щербаковим, церква Воскресіння, Чорноморськ. Радість санжійців розділили віруючі сестринських та материнської церкви. При великому зібранні народу пастори надали настанови та підбадьорення з Божої слова місцевим братам та сестрам. Хор та віруючі славили Господа у піснях, привітаннях, напом'яненнях та молитвами. Після богослужіння святкували та раділи вже у неформальному святкуванні. Пастор Дем'ян Дмитрович Пищала народився у Санжійці у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Все життя його проходило у Чорноморську. Хоча за фахом Дем'ян Дмитрович електромеханік, багато років він присвятив роботі водія-дальнобійника. У подорожах він мав час думати про Бога. Увірував та охрестився у дві тисячі шостому році у церкві Воскресіння, пастор В'ячеслав Щербаков у Чорноморську. Духовно зростав та брав активну участь у служінні громади. У дві тисячі п'ятнадцятому році був пос-, е, був постановлено на діаконське служіння. З початком війни у дві тисячі двадцять другому році виникла потреба у служінні у дочірній від Воскресіння церкві у Санжійці. На заклик Дем'ян Дмитрович відгукнувся та з часом узяв і відповідальність за громаду. У служінні пастору допомагає вірна дружина Галина. Разом вони виховують трьох дітей, двоє вже дорослі, а молодші зараз десять років. Пастор В'ячеслав Щербаков поділився цією радістю з громадою Воскресіння та написав.
В это воскресенье в нашей церкви был большой праздник. В одной из наших дочерних церквей в селе Санжейка было рукоположение на пасторское служение Демьяна Пищела. Он уже долгое время совершает служение в этой церкви, и численность церкви за последнее время увеличилась больше, чем в три раза. Благодарны Богу, что в такое тяжелое время Его царство расширяется. Церкви наполняются новыми людьми, и Бог взращивает новых служителей. Мы от имени церкви поздравляем семью Пищела с новым этапом жизни. Благодарны Богу за ваши открытые сердца, за посвящение в служении. После окончания богослужения был большой стол с угощениями для всех пришедших.
Господь благословив церкву у Сажінці. Від дванадцяти членів на початку дві тисячі двадцять другого року громада зросла до сімдесяти вірних, хто зараз регулярно відвідує зібрання. На початку серпня заплановано водне хрещення для шістьох новонавернених.
Служити Господу від юності. Пастора рукопокладено в Одеській біблійній церкві. двадцять третього липня в Одесі на недільному зібранні Одеської біблійної церкви, вулиця Нежинська, три, в дуже скромних обставинах місіонерської громади місіонера Сергія Ковлак рукопокладено на пасторське служіння. Молитву з покладанням рук утворено пасторами Ігорем Кучером, Церква Благодать, заступник голови обласного об'єднання, та Русланом Шеринга, Церква Дім молитви для усіх народів, керівник комітету У Н Ц В С Ц та відділ У Н Ц в області. Сергій Ковлак народився у році тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому в Ізмаїлі. В сімнадцять років у дві тисячі чотирнадцятому році навернувся до Христа за спасінням та по вірі прийняв водне хрещення. За покликом серця у дві тисячі двадцять першому році переїхав до Одеси для утворення та розбудови нової церкви в якості місіонера. Бог це діло благословив. У складі команди У Н Ц та проекту «Одеса для Ісуса дві тисячі двадцять п'ять» за допомогою пастора Руслана Шеринги та інших служіння розвинулося. У дві тисячі двадцять другому та двадцять третьому в новій церкві вже звершувалося хрещення. Сергію допомагає його дружина Юлія. Музичне служіння, спілкування з дівчатами та ще багато чого на її плечах. Серед близьких та друзів Сергія і Юлії, що разом служать Господу, є пастор церкви Скинія Олег Шайкевич. Дуже добре було почути його свідоцтво.
С Сергеем и Юлией мы знакомы несколько лет, еще со встреч по подготовке к их браку. Мы много встречаемся на конференциях и сотрудничаем в служении. Сейчас наши церкви вместе помогают людям в первой помощи после ракетных погромов. В сотнях квартир стеклим окна, убираем битое стекло и камни, помогаем людям пережить разрушения морально и духовно. Могу сказать, что давно не видел человека столь богобоязненного, как Сергей. Я поражаюсь в его юные годы, насколько он любит Христа, насколько он любит Его Слово. Сергей уже успел учиться в двух семинариях, в Ирпенской и в семинарии Благодати. Несколько месяцев назад я имел честь участвовать с ним в конференции в Измаиле. Он говорил о святости Бога. Это была сильнейшая проповедь, где для меня по-особенному открывалась Божья святость и личность Бога. У Сергея есть эта страсть по Богу и умение передать Божье Слово.
Ще трішечки про Одеську біблійну церкву є на сайті об'єднання у матеріалах. Нові церкві вже хрестять в Одесі дві тисячі двадцять три, перше хрещення у новій церкві в Одесі дві тисячі двадцять два.
ЗМІ про нас. Після світлини про рукопокладення пастора в Одеській біблійній церкві інформаційники сайту Baptist крапка ком взяли інтерв'ю у пастора Сергія Ковлака. Цікаве свідоцтво, фотки, посилання на церковні ресурси дивіться на нашому сайті. Як пастори відпочивають? Підкріплюють дух для напруженого служіння. Марка шість тридцять один. І сказав він до них: «Ідіть осібно самі до безлюдного місця та трохи спочиньте, бо багато народу приходило та відбувало, аж навіть не мали коли поживитись». сто десять відвідувачів. Пастори Одеської, Миколаївської та Херсонської областей відпочили на ретриті «Розвиток служителя». Разом з дружинами служителі змінили звичну обстановку на базі готельного комплексу поблизу Чорноморська. Вчилися та спілкувалися у два заїзду у липні. Крім яскравих молитовних роздумів у бомбосховищі під час нічних ракетних нальотів, вдень брати та сестри слухали та обговорювали важливі для духовного розвитку теми. Про духовну стійкість служителя викладав богослов та автор багатьох книг пастор Сергій Санніков. Про розвиток стосунків служителя в сім'ї, церкві та суспільстві розповів доктор філософії пастор Віталій Станкевич. Про зростання в покликанні вчив перший заступник голови В С Ц Є Х Б пастор Ігор Бандура. Відвідувачі повезли додому широкий спектр емоцій.
Це був особливий час для всіх учасників, коли зранку можна було послухати чудові духовні теми, а ввечері всім разом ділитися своїм особистим досвідом у служінні та житті. Це було надихаюче. Особливий час для підкріплення та відновлення духовних сил. Чудовий час разом з сім'єю. Соли Део Глорія. Вся слава Богу!
Організував спілкування пасторський відділ Одеського обласного об'єднання церков Є Х Б, де пастор Олександр Димов, у співпраці з Одеською богословською семінарією доктор Олександр Гейченко за підтримки Всеукраїнського союзу церков Є Х Б. Опіка в часи кризи. Новий альманах Богомислія. Дякувати Господу, що, незважаючи на війну, редколегія альманаху Богомислія підготувала чергове число журналу. Новий тридцять третій випуск присвячений темі «Опіка в часи кризи». Манускрипт передано до друкарні. Найближчими днями очікуємо приймання всього накладу. Усі статті присвячені питанням допомоги тим, хто має травму, інвалідність або перебуває в духовній чи психологічній кризі. Деталі дивіться на сайті об'єднання.
Близько двісті п'ятдесят людей відвідують церкву «Блага звістка». Щосуботи віруючі допомагають внутрішньо переміщеним особам у Фонтанці продуктовими наборами та одягом.
Кто есть человек, что ты помнишь его? Кто есть человек, что ты заботишься о нем? Кто есть человек, что ты помнишь его? Кто есть человек, что ты заботишься о нем? Когда смотрю я на твои небеса, дело твоих рук, на луну и звезды, которые поставил ты, то думаю, думаю, кто есть человек, что ты помнишь его, кто есть человек, что ты заботишься о нем, кто есть человек, что ты помнишь его, кто есть человек, что ты заботишься о нем. О нем. Кто есть человек? Кто есть человек? Кто есть человек, что ты помнишь?